Радий вас вітати на каналі Секрети Часу. У цьому відео я буду вставляти камінь в пластину від годинника. Ось тут баланс віл, вилка і оця пуста, пустий отвір, це куди я вставлю камінь. Ось це цей камінь. Це оригінальний камінь того годинника, просто він був надто свобідний і треба звужити, а потім розширити отвір саме під цей камінь, щоб він там сидів тісніше. Ось це є два панча або стейка, які я буду для того використовувати. Як можна бачити, їхні поверхні закруглені, і робота буде дуже подібна до того, коли я звужував отвір в пластині для барабана головної пружини. Е, зараз цей отвір знаходиться між двома поверхнями, між тими стейками. І тепер просто легке постукання і трошки прокручую пластину для того, щоб отвір був звужений однорідно зі всіх сторін. Отвір звужений. Наступне, що мені потрібно, мені треба підібрати, знати абсолютно точно діаметр камню, який я буду вставляти в цей отвір, так як отвір має бути на одну соту міліметра менший, ніж діаметр камню. Це досить легко визначити цим інструментом. Що є трошки складніше, визначити правильний отвір, який є всередині самого камня, так як це ми змінити не можемо, це треба вибрати просто правильний камінь з правильним отвором. Зовнішній діаметр цього камня є один міліметр і двадцять сотих, тобто означає, що мені треба отвір в пластині один міліметр дев'ятнадцять сотих. Це як я би вибирав камінь, якщо б у мене не було оригінального камня, я би його міряв на стержень і дивився, як він себе поводить. Тобто він повинен сидіти не тісно, він має легко обертатися, в той самий час він не має бути надто свобідно. Ось приблизно ось отакий от рух, це є правильний рух, так як це є правильний камінь для цього кола, для цього стержня. Якщо б у мене взагалі не було е, від чого відштовхуватись, тоді можна заміряти просто е, розмір самого стержня, який має бути в тому камні, і від цього вже відштовхуватися і замовити правиль, правильний камінь з правильним отвором. Е, важливіше, звичайно, щоб був правильний отвір в камні, так як це змінити не можна. Якщо, наприклад, знайдений камінь з правильним отвором, але його зовнішній діаметр трошки більший, можна в переважній більшості випадків можна зробити просто більший отвір в пластині.
Ось це я підібрав інструмент, який мені потрібен для того, щоб зробити отвір в пластині. Ріжуча частина, а потім оця частина, де я зараз показую, це є якби частина, яка заглажує поверхню. І це якраз та частина, де цей інструмент якраз є один міліметр і дев'ятнадцять сотих. Тобто мені треба пройти аж до того місця. Ось я тут зараз збільшую цей отвір. І це практично без всяких зусиль, так як це мінімальна, я знімаю мінімальну кількість матеріалу. Ось я пройшов повністю і там також загладив отвір. І тепер, як після кожного сверління, хоч дуже мінімально, але все одно є метал, який треба забрати з країв. Ось таким чином я забираю цей зайвий метал. Тепер я підбираю правильний пушер або штовхач. У мене такі штовхачі, з, які мають оцей, як би називаються вони, памп. Тобто мені це зараз не потрібно, так як воно мені буде тільки заважати. Я вирішив зробити з них, з нього просто звичайний плоский. Це досить просто відкручується болтик ззаді і шпилька і пружина просто виходить. Це є інструмент, це є не настояща хорія, це є клон хорії, китайський клон. Я зараз буду робити ним цю роботу. Мені потрібно буде це робити під сорок п'ять градусів, що досить незручно, але це єдиний спосіб, як я можу зняти на камеру від мікроскопа. Тому тут я трошки, трошки все рухається і попадають мої пальці на екран. Це тому, що просто я це роблю не плоско, горизонтально на столі, а під сорок п'ять градусів. Ем, також без особливих зусиль. Камінь заходить, якщо все правильно зроблено, він заходить досить легко. Пушер вибраний трошки більший, ніж діаметр камню, щоб я камінь не заганяв, не запресовував глибше в пластину, а щоб його поверхня була на поверхні з пластиною на одному рівні. Я також е, запресовую і повертаю, щоб все війшло е, абсолютно плоско.
Ось зараз камінь запресований. Як можна бачити, світло відбивається однаково, тобто вони знаходяться на однаковій висоті. Ось це камінь, який я тільки що вставив. І, як можна бачити, я перевіряю зараз, щоб всі ці камені були на одній поверхні з металом, і, в принципі, так воно і є. Це Escape колесо стоїть в цьому камні. І зараз я просто збираю назад цей пушер, щоб нічого не загубити. Шпилька, пружинка і болт. Деколи камні необхідно заганяти нижче, ніж рівень металу, і для цього я би вибирав пушер, який є діаметром менший, ніж камінь, але сьогодні був простіший варіант. Якщо вам сподобалось моє відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до наступного відео.